Я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги електрогольф тридцять шість кіловат в максимальній комплектації. Чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Гарний офігенський стан, пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований. Готовий до першої постановки на облік. Виписуємо договір купівлі-продажу, будете першим власником в Україні. Дорога оптика, е- парктроніки передні, парктроніки задні, омивач фар, камера заднього руху, легкосплавні дисочки, Full L E D оптика як передня, так і задня. Резина у нас літня, але в дуже гарному стані. В гольфах великий плюс по матеріалам, по шумоізоляції в порівнянні з остальними електромобілями. Вони мають класні матеріали, в общем, скажімо так. Покажу, як у нас все виглядає. Ось така от машинка. Пробігу зараз подивлюсь, по-моєму, сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Так, що у нас тут йде? Тут у нас зарядка і подовжувач. А тут у нас компресор. Полочка теж на місці. Так, по зарядникам Type два для домашньої зарядочки і сі сі ес. Ось так от виглядає. Стан бомбезний. Причому машинка не марафетилась, не надрайвалась. Ось вам він-код. Він-код робите скрін або жмете стоп і перевіряєте пробіг, перевіряєте обслугу. Ще яка тут по факту обслуга? Резину по сезону взувати у нас уже тут треба е, датчики сліпих зон, е, салонний фільтр і по-правильному міняти там в редукторі масло. Там приблизно раз в сімдесят тисяч. Маємо безключовий доступ, датчики дощу, датчики світла, адаптивний круїз, контроль, е, автопідрулювання, навігація, клімат-контроль, режим руху, електронне стоянкове гальма, автохолд. Коротше, комплектація топчик. Ця машинка у нас в наявності в Вінниці.
На площадці є ще великий вибір машинок і ще в раза в чотири більше машин у нас ще в Європі доставляється. Можна автомобілі ці побачити на нашому сайті vin car крапка ком, посилання внизу залишаю в описі та в коментарях. Будуть питання, звертайтесь, мене звати Владислав, буду радий вам розказати, дати більше інформації по даному автомобілю. Є, до речі, у нас ще в Європі два гольфа трошки за нижчими цінами. Якщо цікаво, звертайтесь, скину посилання, подивитись. Ще, до речі, підігрів лобового скла є. І лобове скло, бачите, відтінок такий цікавий, то лобове атермальне. Що ж, машинка в наявності в Вінниці. Приїхали, подивились, протестували. Е, любі перевірки без питань. Договір купівлі-продажу виписали і поїхали ставити на облік. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.